Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
15 година. Оперативно про головні події в країні журналісти «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Росіяни розстріляли з дрона двох людей під білим прапором та їхнього собаку. Це сталося напередодні в селі Кругляківка на Куп'янщині. Ймовірно, вони намагалися евакуюватися. Акт ворожого терору оприлюднила 77-ма окрема аеромобільна Наддніпрянська бригада. На відео видно, як дорогою рухається людина з пожитками, білою ганчіркою та маленьким собакою. Ворог спрямовує прихований у кущах дрон прямо в нього. Потім так само вбили ще одного літнього чоловіка. Жодних військових об'єктів чи позицій поруч не було. Українські оборонці зазначили, ворог відзняв цю атаку з метою поширення брехні в пропагандистських медіа і фальшивого звинувачення Збройних сил України в цьому акті терору. Шістьох цивільних росіяни поранили на Херсонщині, щонайменше четверо у Херсонській громаді, повідомила міська військова адміністрація. Під вогнем 31 населений пункт уздовж Дніпра. Росіяни били по критичній та соціальній інфраструктурі, пошкодили 8 багатоповерхівок та 14 приватних будинків. Також понівечили адмінбудівлю, приватні автомобілі та автобус. На Херсонщині росіяни продовжують атакувати FPV-дронами та керованими авіабомбами. Ворог намагається бити по нашій логістиці, але сили оборони теж не дають підняти голови окупантам на лівобережжі. Зокрема, і бійці 34-ї бригади берегової охорони. Та захисникам вкрай потрібна автівка, і вони просять долучитися до збору, реквізити на екрані. Морпіхи намагаються стримати пересування ворога, великими бомберами мінують території, а також б'ють по ворожих укріпленнях. Кажуть, нині ситуація на їхній ділянці складна. Росіяни атакують не лише цивільний люд і соціальну інфраструктуру, але й полюють на військові автівки. Тож нині це нагальна потреба. Без машини дістатися на бойові позиції неможливо. Захисники просять долучитися до збору. Без підтримки тилу вистояти в цій війні вкрай непросто. До того ж, завчасно замінована територія – це насамперед збереження життя наших захисників. Ворог не зможе вільно пересуватися, накопичуватися чи облаштовувати нові позиції.
Вітання з сонячної Херсонщини. Ми екіпаж важких БПЛА «Бомбер». Наш екіпаж займається дистанційним мінуванням та прямим ураженням нашого противника. Сьогодні ми потребуємо вашої підтримки. Нам потрібен автомобіль для безперебійного виконання бойових завдань. Слава Україні! Героям слава!
Ексклюзивні кадри бойової роботи спецпідрозділу «Тимура» в Покровську оприлюднило Головне управління розвідки. На відео видно, як працюють по росіянах екіпажі безпілотників та артилеристи. Із висоти польоту дронів бачимо саме місто, яке зараз повністю зруйноване.
Парни, парни, с какого этажа пулемет работает?
У мене всі цілі мали легкі 300.
Безпілотники знову атакували цієї ночі Росію. Зокрема, влучили в нафтохімічний завод, що виготовляє авіаційне пальне у республіці Башкортостан. Це підтвердив голова міської адміністрації міста Стерлитамак, де розташований завод. За його словами, безпілотників було два, їх збили, уламки впали на територію заводу. Пабліки повідомили про вибухи в місті Кстово Нижегородської області Російської Федерації. Згідно з даними осінтаналітиків, виникли пожежі в районі нафтопереробного підприємства, яке належить компанії «Лукойл», і нафтохімічного заводу «Сібур-Кстово», що виробляє етилен, пропілен, бензол, а також компоненти для вибухівки. А Держприкордонслужба поділилася кадрами, як бійці підрозділу безпілотних систем «Химера» знищують російські блокпости та опорні пункти в Брянській області на кордоні з Україною. Завдяки роботі підрозділу ворог не може почуватися в безпеці навіть на власній території, наголошують прикордонники. Він лише дивом вижив тоді, коли його колеги загинули від російського ланцета. 23 жовтня ворог вдарив просто по групі журналістів, які саме працювали в Краматорську. Олександра евакуювали до Дніпра і вже тут його стабілізували. 3 дні чоловік був у штучній комі, нині на шляху до одужання. Медики дають позитивні прогнози. Подробиці у наступному сюжеті.
Пізнати людину неможливо, обгорівши тіло, і через кілька сантиметрів один від одного позалітали відламки. Переливали кров, робили все можливе, щоб врятувати життя.
До лікарні Олександра Количева доставили в критичному стані з величезними опіками. Кілька днів чоловік був на апараті штучної вентиляції легень. Він добре пам'ятає події того дня. Російський ланцет влучив по групі журналістів посеред дня. Двоє загинули на місці.
Це було дуже швидко, майже без звуку, в останню якусь там долю секунди. Я не чую, не відчуваю ліву частину тіла. Я припідняв праву ногу, побачив, що вона майже відломана.
Першу допомогу Олександрові надали на місці очевидці атаки. Постраждалого терміново евакуювали до Дніпра. Тут почалася непроста боротьба за його життя. Журналістові зробили 5 операцій, перелили 3 літри крові та врешті стабілізували.
Олександра вкрай важкому стані із забоєм мозку третього ступеня, з великою крововтратою, із відламками, яких би хватило, щоб вбити мінімум 10 людей, привезли до нашої лікарні.
Групу телеканалу «Фрідом» обстріляли 23 жовтня в Краматорську. Тоді на місці загинула журналістка Олена Губанова та оператор Євген Кармазін. Олександр працював з ними з 21-го року і досі не може отямитися від втрати друзів.
Я ні з ким так гарно не працював в житті. Ми здружилися як команда.
Як друзі. Ми проводили дуже багато всяких пікніків, день народженнів, звичайних поїздок там на річку.
Попереду Олександра складні операції, йому відновлюватимуть зір, а потім тривала реабілітація. Чоловік налаштований оптимістично, як і самі медики. Поранений журналіст мріє якнайшвидше одужати та обійняти рідних.
Ще трошки операцій, які дадуть можливість трошки відновити зір. І все в тебе буде добре, брат. Я
Я стараюсь.
Христина Венгеляускайте, Денис Синегін, Факти ICTV, Єдині новини.
що ти самий мужній.
Сьогодні у Брюсселі саміт лідерів країн ЄС з питань розширення. Запросили очільників країн-кандидаток на вступ. Зустріч називають безпрецедентною за масштабом. На ній лідери країн, які хочуть приєднатися до ЄС, будуть говорити про свої успіхи та виклики на шляху євроінтеграції. Очікується, що президент України Володимир Зеленський візьме участь у саміті онлайн. Тим часом Єврокомісія офіційно представить звіт про прогрес країн-кандидаток. Текст документа вже побачили ЗМІ. Щодо України, в ньому відзначено відданість Києва курсу на євроінтеграцію попри війну. Водночас є й зауваження. В ЄС наголошують на необхідності посилити боротьбу з корупцією, зміцнити незалежність судової влади та забезпечити стабільну роботу антикорупційних органів, захистити їх від політичного тиску. Також серед напрямків, які потребують особливої уваги, підтримка громадянського суспільства та свободи слова і посилення боротьби з організованою злочинністю. А напередодні заходів у Брюсселі Зеленський поговорив телефоном з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Про це вона написала у соцмережі X. Наголосила, що сьогодні в ЄС розраховують ухвалити пакет розширення, який відзначить видатну відданість України своєму європейському шляху протягом минулого року. Україна готова рухатися вперед, написала очільниця Єврокомісії. Говорили і про енергетичну ситуацію в нашій країні. Фон дер Ляєн запевнила, Україна не залишиться сам на сам із цією зимою.
So these are two very welcomed moves at the same time.
Підтвердила, ЄС надасть екстрену енергетичну допомогу на наступні місяці. Нагадаю, Зеленський повідомив, що з 2 мільярдів доларів, які потрібні нам для імпорту газу під час опалювального періоду, бракує
To reap the benefits of this global clean tech agenda. Thank you very much for that.
Завершили розмову з президенткою Урсулою фон дер Ляєн.
750 мільйонів. І водночас подякував ЄС за 127 мільйонів євро зимової підтримки.
Ми дуже вдячні за підтримку Урсулі. Для нас підтримують і
Опалювальний сезон стартував планово. Тепер завдання пройти з теплом всю зиму. На цьому наголосила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко на засіданні антикризового енергетичного штабу за участі профільних міністерств та енергетичних компаній. Серед ключових тем також збільшення імпорту енергоресурсів та нарощування розподіленої генерації. Саме така генерація дозволяє громадам зберігати енергетичну стійкість навіть під час масованих атак. Особливу увагу держава приділяє прифронтовим регіонам, де Росія системно обстрілює енергетичні об'єкти. За словами прем'єрки, вже стабільно працюють понад 8 тисяч пунктів незламності, ще 4 тисячі готові до розгортання у разі знеструмлень. Усі вони забезпечені пальним та засобами зв'язку. У рамках зимової підтримки уряд зберіг фіксовану ціну на газ і електроенергію для побутових споживачів, щоб українці могли пройти зиму без додаткових фінансового тиску, обіцяє Юлія Свириденко.
У невеликому містечку Надвірна, що на Прикарпатті, вже третій рік працює прихисток для внутрішньо переміщених осіб. Це не просто дах над головою, це рятівний простір, де люди почуваються в безпеці. Наша знімальна група побувала в шелтері Карітасу і поспілкувалася з тими, хто нині називає це місце домом.
Анастасія Хіміч з двома дітьми переїхала на Прикарпаття із Запоріжжя. Рідне місто ворог постійно обстрілює. Їхня квартира на сьомому поверсі, тож залишатися там було небезпечно. У сина ментальні розлади, він болісно реагує на вибухи. Уже понад рік родина живе у Надвірній у прихистку Карітасу.
Я не маю змоги піти працювати, так як я знаходжуся у декретній відпустці по догляду за дитиною. І, ну, на жаль, у мене немає коштів. І тому це дуже як то мене виручає, коли надають безкоштовне житло.
Такі історії не виняток. У шелтері живуть пенсіонери, жінки з дітьми, люди із інвалідністю. Ті, хто залишив усе через війну. Як от пані Любов, вона з Олешок на Херсонщині. Після того, як окупанти підірвали Каховську ГЕС, завдяки волонтерам змогла виїхати із мамою.
Мама не могла вже, накривалася подушками, чим хочеш, тільки щоб не чути ті взриви, ті прильоти і виліти. І я підстрибувала на ліжку, якщо це вночі. І дякуючи волонтерам, що нас везли, ну, нам знайшли Карітас, знайшли нам Надвірну.
Пані Людмила родини немає, переїхала сюди із Харкова та мешкала на 15-му поверсі у мікрорайоні Північна Салтівка. На початку війни півтора місяці жила у підвалі, потім ще майже місяць у холодному метро. Відтоді жінка майже не ходить.
Це дуже страшно, все гриміло, все бухало. Потім всіх вивезли, зосталась я з будинку і ще одна жіночка. Нас спас поліцейський приїхав, ми його благали нас кудись вивезти.
Я ніколи не думала, що тут такі душевні, отзивчиві люди, що мене прийняли як рідну.
Від початку вторгнення прихисток прийняв понад 1,5 тисячі переселенців. Нині тут 10 облаштованих кімнат, де люди безкоштовно живуть у комфорті.
Це був такий транзитний центр. Спочатку люди приїжджали сюди і просто перебували якийсь період, і далі їхали собі, шукали місце, хто в Європу, хто десь по Україні розселився. Але приїжджали і такі люди, які зупинялися, які не мали куди вже діватися.
У Надвірній зняти квартиру коштує від 6 до 8 тисяч гривень. Соціального житла немає. Тож для багатьох цей шелтер – єдиний порятунок. Бо орендувати помешкання цим людям немає за що. Виплати від держави мізерні.
Люди з інвалідністю отримують 3 тисячі гривень, такі роботоспроможні і просто людина отримує 2 тисячі. І все. Це маємо ту підтримку від держави як внутрішньо переміщення.
Я дуже переживаю, що закінчиться фінансування і не буде можливості нас спонсорувати. І якщо, наприклад, нам скажуть завтра їхати, то мені немає куди діватися з дітьми, на жаль.
Тому мені прийдеться їхати додому під обстріли.
Програма тимчасового проживання у шелтері діятиме до серпня наступного року, а потім знову доведеться шукати кошти на проживання людей, які потребують соціального житла, а таких чимало. Ірина Тимчишин, Олександр Макушак, Факти ICTV. Єдині новини.
Проходить реабілітацію та готується до міжнародних змагань. Військовослужбовець Дмитро, який дістав важку контузію та складні поранення, особливо хребта, нині під пильним наглядом реабілітологів. Паралельно готується до запливу Oceanman на Кіпрі. Це міжнародна гонка з плавання на відкритій воді. Військовий доводить, життя триває навіть після надскладних поранень. Докладніше Христина Венгеляускайте.
Рух за рухом важкопоранений військовослужбовець Дмитро, який тримав оборону Старомайорська, відновлює своє здоров'я.
Все в твоїх руках, відновлюся. Можливостей дуже багато і я думаю, краще йти далі.
До лав Збройних сил він став з перших днів повномасштабного вторгнення. Важку травму Дмитро отримав за день до контрнаступу на східному напрямку влітку 23-го. Згадує, ворог атакував касетними боєприпасами. Щойно прийшов до тями, намагався врятувати вже загиблого командира взводу. На свої травми спершу не звернув увагу.
Це вогнепальне проникаюче осколкове поранення, там перелом хребта і осколок попав в спинний мозок, як це куботравма, коротше, там багато всього.
Побратими доправили чоловіка до стабпункту, далі було тривале лікування. Нині під час реабілітації вчить, що треба вірити в себе. Попри надскладні травми, Дмитро керує автівкою.
Я насправді давно не зустрічала таких пацієнтів. От ми працюємо з ним над контролем, поперековим контролем, тому що через рівень ураження в нього слабкі м'язи кору, м'язи пресу.
З березня цього року Дмитро займається плаванням, вже їздив на змагання, на першому ж виборов третє місце. Всі учасники були ветеранами війни. Нині ж готується до міжнародних на Кіпрі. Каже, хоче реалізувати свої мрії.
Заплив на 2 кілометри по морю. Такий класний. Будемо пробувати. Змагання на час. Хто швидше, той побідив. Це стимул для людей, для інших хлопців-ветеранів.
Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ICTV, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Так ви допомагаєте поширювати перевірену інформацію та протистояти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.